Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнем Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ісус Христос сказав: «Небо і земля проминеться, але не минуться слова мої». Ви тільки подумайте про велич Божого задуму. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від створення світу народився Авраам, і почалася історія Божого народу, в якій сам Бог прийшов у тілі на нашу планету. З приходом Ісуса Христа на землю почалося нове літочислення. Та увага, у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році від Різдва Христового знову відбувається відродження Ізраїлю. Тільки Бог здатний так координувати історію людства, щоб тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік знову став часом відродження єврейського народу. І це точка відліку останнього часу, коли закінчуються часи язичників, як було дано близько двох тисяч років єврейському народу до пришестя Бога на землю, так само з приходом Христа на планету світу дано вже понад дві тисячі років, і кожен із нас робить цей вибір – благословення чи прокляття, життя або смерть, Бог чи сатана, священство чи безглузде існування.